Так, в мене недоглянуте волосся в абсолютно жахливому запущеному стані. І повірте, це набагато легше признати, ніж доказувати кожному, хто не знає, що таке пористе волосся, що в тебе пористе волосся. І саме в дитинстві суспільство абсолютно точно впевнило мене в тому, що у мене недоглянуте волосся і терміново потрібно з тим щось робити. Найстрашніше те, що я не просто їм повірила, а мала ситуацію в своєму житті, коли, наприклад, пішла в салон, постригла кінчики, мені волосся уклали на браш. Я тоді не знала, що це. Прийшла додому з абсолютно гладеньким волоссям, на наступний раз помила його і плакала. Я сиділа і плакала весь день, бо волосся знову стало виглядати недоглянутим. Я шукала секрети в шампуньках, масках та олійках, в змінах догляду та стайлінгів. Але волосся все одно без укладки завжди виглядає так, ніби його засмоктала корова. А якщо я хочу рівне волосся, потрібно фен плюс браш, якщо хочу кучеряве, там дифузор або якась накруточка. І я не розумію, чому всі не можуть від'їбатись саме від пористого волосся, тому що рівне це вважається конвенційно доглянутим, кучеряве також прикольно, а пористе що? А нічого, а ми лохи, коротше. Але давайте будемо чесними, це єдине волосся, яке ідеально тримає будь-яку укладку. Це волосся, яке має офігенний об'єм, це волосся, яке можна укласти як захочеш, зробити їх рівними кучерявими, і вони будуть виглядати офігенно. Це волосся, яке можна фарбувати у різні кольори, і він забере барвник. І нам не треба нічого з ним робити, щоб воно виглядало гарно і доглянутим. Якщо вам здається, що чиясь башка брудна, покопайтесь в своїй, може, у вас є якісь психологічні проблеми, якщо ви звертаєте на таке увагу. Бо адекватним людям зазвичай пофіг на те, що і як у інших. Всіх цьом.